Причини смерті сорока восьми людей, які загинули в Одесі другого травня минулого року, стануть відомі громадськості. Оприлюднити дані протоколів розтину з огляду на великий суспільний резонанс судмедекспертів зобов'язав обласний апеляційний суд. Він залишив у силі рішення суду першої інстанції попри протести Генпрокуратури та Бюро судово-медичних експертиз, які наполягали, що це таємниця слідства. Доступу до цієї інформації вимагали журналісти, які проводили власне розслідування сутичок у центрі міста та на Куликовому полі. Тепер вони зможуть отримати копії висновків експертів, щоправда, без зазначення імен та прізвищ загиблих.
Отсутствие этой правды, сокрытие этой информации привело к тому, что в течение полутора лет любой желающий льет грязь на наш город, на нашу страну, на одесситов, распространяет любые небылицы, ужасные, которые даже повторять не хочу. И мы ничего не можем этому противопоставить.